Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту знову розпочинаємо з сумного. У середу у селі Коломійці Покровської територіальної громади Синельниківського району поховали Михайла Коломойця, який загинув ще у квітні місяці під Бахмутом. Він був активним учасником фізкультурно-спортивного руху, брав участь у безлічі турнірів і змагань. У нього залишилися дружина і троє дітей, два сини і донька. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Світла пам'ять. Легендарний американський ринг-анонсер Майкл Баффер вилетів до польського міста Вроцлава, де 26 серпня на 40-тисячній Тарчинській арена відбудеться бій чемпіона світу за версіями WBO, WBA, IBF та IBO Олександра Усика з британським суперваговиком Даніелем Дюбуа. Він раніше працював на поєдинках Усика проти Тоні Білзю, а також брав участь у обох боях українця з Ентоні Джошуа. В андеркарді матчу Усик-Дюбуа на ринг вийдуть чемпіон WBO International у легкій вазі Денис Берінчик, а також Дмитро Митрофанов, Ярослав Харциз, Василь Чеботар, Федір Черкашин, Даніель Лапін та інші. Напередодні у Варшаві пройшов благодійний вечір за участі Олександра Усика. Частиною заходу був аукціон, на якому серед інших були представлені лоти від United 24, що їх презентував один з амбасадорів платформи Андрій Шевченко. Виручені кошти будуть спрямовані на відбудову України. Знову недовіра. Голкіпер збірної України з футболу Андрій Лунін знову сяде на лаву запасних мадридського Реалу, який остаточно визначився з тим, що основним воротарем, першим номером команди буде Кепа Арісабалага, який захищатиме володіння вершкових в чемпіонаті Іспанії та Лізі чемпіонів. Керівництво спортивного клубу «Дніпро-1» після розгляду трьох претендентів на посаду головного тренера команди повернулося до кандидатури екстренера нідерландського Твенте та хорватської Істри 1961 Гонсало Гарсії. Підписання контракту поки що не відбулося. Втім, якщо не виникне форс-мажору, він очолить дніпровців вже у матчі відповіді проти «Спартака» Трнави, який відбудеться 31 серпня в рамках плей-офф Ліги конференцій. Сумно, втім, маємо те, що маємо. Анна Рижикова з Дніпра та інша українка Вікторія Ткачук не змогли пробитися до фіналу змагань на дистанції 400 метрів з бар'єрами на чемпіонаті світу з легкої атлетики, що проходить у Будапешті. У Рижикової підсумкове 10-те місце. Вона лише друга непрохідна до фіналу. Четвертий результат у своєму забігу. Це найкращий її показник у сезоні. Ткачук 19-та. Це сьомий результат забігу.
Невдало виступили на чемпіонаті світу з легкої атлетики і наші стрибуни у висоту чоловіки. Це перший за 18 років випадок, коли у фіналі брали участь відразу два українці: 35-річний Проценко, який завоював бронзу на попередньому чемпіонаті світу в Остіні минулого року, цього разу був 11-тим, зупинившись на позначці 2 метри 29 сантиметрів. 22-річний Дорощук уперше в кар'єрі потрапив до фіналу, де посів останнє 13-те місце, не підкоривши позначку 2 метри 25 сантиметрів. Благодійний турнір з більярдного спорту на підтримку Збройних сил України, присвячений Дню Незалежності нашої держави, який приймав клуб «Тріумф» нашого міста за кількістю мегазірок світового і континентального масштабу, став чимось схожим як мінімум на неофіційний чемпіонат Європи, якщо не більше. Благодійний турнір з більярдного спорту на підтримку Збройних сил України, присвячений Дню Незалежності нашої держави, який приймає клуб «Тріумф» нашого міста, за кількістю мегазірок світового і континентального масштабу, став чимось схожим як мінімум на неофіційний чемпіонат Європи, якщо не більше. На хвилинку, чого варті лише прізвище дворазового чемпіона світу і багаторазового України, переможця великої низки представницьких міжнародних турнірів і змагань, заслуженого майстра спорту Ярослава Тарновецького з Чернівців, який, до речі, свій шлях на Олімп розпочинав у Дніпрі, де 16-річним юнаком став наймолодшим в історії чемпіоном України.
Це суперовий турнір. Там слова вдячності організаторам, що така чудова можливість, а сам насамперед там Константину Кулюку, що зібрав такий колектив, 32 найкращі гравці з усієї України зібралися. Гарні відповідні умови в більярдні, цікава гра. І також кошти будуть збиратися на цьому турнірі в підтримку ЗСУ. Цікава подія. Я з радістю <clears throat> приїхав сюди, коли почув, що буде проводитись такий саме турнір.
Не менш зірковий за Ярослава інший чемпіон світу, майстер спорту України міжнародного класу Дмитро Білозьоров з Миколаєва 3 тижні тому вже встиг спробувати свої сили у дніпровському клубі «Тріумф» у попередньому благодійному турнірі. Втім, переможцем не став, а від представництва нинішнього його просто переповнюють емоції.
Я в захваті від цього заходу. Я бажаю, щоб таких було турнірів у нас якомога частіше та більше, щоб все це рухалося в тому напрямку, в котрому це зараз все йде. І мені здається, що ми маємо можливість зробити таке найближче майбутнє українського більярду і стати на вершину того п'єдесталу, щоб бути знову в топі і змагатися на міжнародному рівні.
На запрошення взяти участь у турнірі, на яке миттєво протягом тільки першої години реєстрації заявки подали відразу 27 спортсменів з 32, відгукнулися і багаторазові чемпіони України, володарі різноманітних міжнародних і вітчизняних титулів, майстри спорту України Владислав Косогов з Кривого Рогу, свого часу чемпіон світу серед 18-річних Андрій Клістов з Києва та його партнер-засновник по школі більярдного спорту, віце-чемпіон Європи серед юнаків Володимир Прикун з Костянтинівки Донецької області.
Зібралося дуже сильний склад команд, гравців багато приїхало, і такий склад, що виграти цей турнір, це треба дуже добре грати. Дуже приємно, що в цей час, коли йде війна, є підтримка нашого улюбленого виду спорту і що збирається така команда, яка продемонструє гарні зустрічі, тому буде цікаво дивитись і грати з хлопцями, дуже приємно буде. І дякую організаторам за те, що знайшли змогу провести цей турнір в цей нелегкий час для нашої держави.
Я дуже скучив, такий склад дуже серйозний, і багато гравців, котрі не їздять на усі змагання, ну, котрі проходять в Україні, приїхали сюди, тому буде дуже цікаво, дуже сильна сітка у нас. Я граю проти Дмитра Білозерова. Думаю, що це одна з центральних зустрічей, в принципі, усього турніру буде. Вона могла бути і у фіналі, могла і не бути. Перкун Кулік, власник клубу, котрому ми дуже дякуємо, що такий прекрасний клуб і такий склад він зібрав, дуже молодець.
Хотів подякувати за організацію турніру. Дуже класний состав, файні ребята, друзі, мої старі колеги зібралися. Дуже раді друг друга побачити. Поіграємо, більярд, покажемо ігру. Все буде Україна.
Урочистій церемонії відкриття турніру передувало вишукане за змістом і подачею сліпе жеребкування, за підсумками якого безпристрасний, байдужий і холодний комп'ютер вже у перших поєдинках задовго до фіналу звів багатьох претендентів на перемогу. Шлях до неї для кожного з учасників розпочався зі стислих урочистостей, на яких представили оргкомітет благодійних змагань, у складі якого директор фонду «Хто, якщо не ми» Василь Ободенко, засновник більярдного клубу «Тріумф» Петро Балевич, головний суддя Олександр Безносюк та інші. Після представлення всіх 32 гравців привітали найменших учасників паралельного турніру серед дітей, на завершення чого пролунав державний гімн України, який став прологом видовищного марафону більярдного спорту до Дня Незалежності у Дніпрі, у ході якого його організатори задонатять на потреби Збройних сил України 243 тисячі гривень.
Собрались самые натитулованные игроки нашей страны. Спасибо им огромное, что в такое время приехали к нам. Мы всегда рады встретить, рады показать клуб. Спасибо огромное игрокам. Спасибо большое, что организаторам, благодійному фонду «Хто, якщо не ми», бильярдному клубу «Триумф» за такой теплый прием. Спасибо всем огромное.
Першими у боротьбу, як і анонсували, вступили дітки, після чого розпочалися поєдинки зіркових учасників основного благодійного турніру, але то вже інша історія, і про неї згодом. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.